Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень для трьох варіантів. Дивіться, обирайте, будь ласка, яка колода вам подобається або який камінчик. Перший варіант буде колода Black Violet Таро, чорне фіолетове таро, але я не знаю, чому тут є слово фіолетове, бо колода просто монохромна, чорна-біла. І буде отакий молочний камінчик світлого кольору. Другий варіант – це колода Дике невідоме таро, така відома, дуже відома, дуже популярна колода. І це буде другий варіант, і такий салатовий зелений камінчик, і колода Універсальний ключ. Так, оце не можна на ютубі показувати. Універсальний ключ, отака колода, сама-сама перша моя колода з такою дуже красивою рубашечкою і оранжевий камінчик. Обирайте. Оця колода в нас буде для першої карти основні енергії, тенденції тижня, там тільки старші аркани, це пен-таро, карандашне таро. Тож, подумайте, що вам більше відгукується, задумайте свій варіант і ми починаємо. Другий і третій варіант я поки що відкладаю. Так. І починаємо з першого варіанту. Перша колода – це загальні емоції, загальні тенденції наступного тижня. Нагадаю, що це загальний прогноз, він може справджуватися не у кожного або не повністю. І найкраще працюють індивідуальні прогнози. Тож, якщо вам треба, якщо цікавить, звертайтеся до мене в директ інстаграму за індивідуальним прогнозом. І ще скажу, що цей розклад буде справджуватися тоді, коли вам він потрапив. Не прив'язуйтесь до якихось конкретних дат, а просто от побачила його і дивіться на наступні 7 днів ваш прогноз. Тож загальні тенденції тижня, загальні емоції, настрої. І тепер сам розклад. Сам розклад. Позитив наступного тижня для першого варіанта, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження. Давайте дивитися. Загальні тенденції тижня для першого варіанту. Повішений. Це такий стан речей, коли ваші справи трішечки пригальмуються і не з вашої вини, а за якихось обставин, що ви не можете на них вплинути. Або це залежить від інших людей, і вам потрібно чекати, коли вони там щось зроблять. Або просто, ну я не знаю, якось так складуться обставини, що ви не зможете якісь справи зрушити з місця, або ну, прискорити щось. Да? Можливо, у вас не відбудеться якась поїздка через якісь такі зовнішні обставини. Не те, що ви там хочете чи не хочете, а просто зовнішні обставини, на які ви не можете впливати. І от весь тиждень буде такий, знаєте, в підвішеному стані. Чекаю, чекаю, коли от ці обставини пройдуть. І за повішеним це може бути не дуже гарний стан здоров'я, який вам також буде заважати рухати ваші справи вперед. Позитив тижня. Лицар Пентаклів. Позитив, от дивіться, лицар Пентаклів – це один з найповільніших лицарів у колоді. Він також рухається дуже-дуже повільно, от як і повішений, і він перед кожним кроком він все розраховує або чекає слушного моменту. Тож позитив тижня буде в тому, що дійсно, якщо все пригальмується, то у цьому і буде ваш позитив. Можливо, ви зможете цей час використати для того, щоб все дійсно спланувати, зважити, зробити якісь такі попередні підготовчі кроки, можливо, з кимось порадитися. Тож оця повільність, оця пригальмованість, вона буде вам дуже для позитиву. Ну і ще, якщо тут мова йде про проблеми зі здоров'ям, то лицар Пентаклів, він і каже про здоров'я фізичного тіла. Тож, якщо ви раптом захворіли і вимушені призупинитися і лежати, і хворіти, то лицар Пентаклів і каже, що це буде позитивно для вашого тіла, для вашого фізичного стану. Негатив тижня, двійка пентаклів, <laughs> але вам полежати не дадуть, я так бачу, розумієте? Навіть якщо ви вже з температурою чи взагалі без сил лежите вдома, все одно вам будуть слати повідомлення на месенджер, дзвінками вас турбувати і казати, ну, допоможи, ну отут ще зроби, і оцю інформацію нам допоможи розібратися, якісь документи, можливо, будуть на підпис, чи щось таке треба буде готувати. І вам потрібно буде підлаштуватися під робочий ритм, і от не можна буде, знаєте, просто лежати чи просто відпочивати, все одно вам прийдеться совміщати і ваш стан фізичний, і вашу роботу. Бо ну, це в негативі, вам це буде <laughs> не дуже приємно або не дуже комфортно фізично, але діватися буде нікуди. І взагалі багато справ. Мабуть, дійсно вам, ну, важко буде викроїти якісь там 2-3 дні відлежатися, бо багато справ тут, коли людина встигає і там, і там, і там, це потрібно зробити, але тут у вас ця карта двійка пентаклів в негативі. Вам це буде важко даватися.
Я думаю, за станом здоров'я. І ще дивіться, за двійкою пентаклів в негативі може бути така ситуація, коли ви впустите якісь можливості, не побачите якісь ваші можливості, да, не встигнете за чимось і упустите слушний момент для чогось. За двійкою пентаклів інколи людина втрачає контроль за інформаційним потоком і, наприклад, не встигла, не побачила якесь повідомлення, пропустила якийсь дзвінок, і важлива інформація пішла повз, пройшла повз. І ви не встигли перестроїтися, перебудуватися, підстроїтися під нові обставини. Щось ви таке можете впустити в інформаційному потоці. Тож будьте уважні, будьте на зв'язку, тримайте телефон поруч. Карта порада. Король жезлів. Отак от на перший погляд здається, що це карта сила, але ні, це король жезлів. Да? Ну, король жезлів – це вогняний знак і знак лева. Тож, карта порада. По-перше, ну, що робити? <laughs> Треба брати себе в руки і активнічати, можливо, там якийсь момент. Оці обставини, які вам не дають рухатися вперед, я думаю, за картою порадою ви можете їх зрушити, якщо візьмете контроль і саму ситуацію в свої руки і будете проявляти активність. І знову король жезлів – це людина, яка на виду, яку всі бачать, всі чують, вона не ховається, тож якщо ви будете постійно на зв'язку, вас буде видно, чути, то ви не можете не втратити оце повідомлення чи цю інформацію. Тож карта вам все ж таки радить бути активним і бути, ну, головним чи головною в цій ситуації, на цьому тижні, в цьому процесі. Тобто керувати, навіть якщо ви вдома лежите і хворієте, треба керувати, треба тримати руку на пульсі завжди. Або король жезлів може позначати просто конкретну людину, на яку ви можете, наприклад, делегувати свої повноваження, яка буде замість вас це контролювати. Тут якось більше про активність іде, про керування. І карта попередження, от дивіться, паж жезлів, те ж саме. Паж жезлів – це інформація. Це така інформація, яку ми можемо не знати, пропустити, впустити, яка нам потрібна. І попередження, що довіряй, але провіряй. А краще взагалі і не довіряй, і все-все перевіряй. Якщо ви на когось поклали повноваження, перевіряйте, контролюйте, дзвоніть, що там, як там справи. Да? Давайте вказівки. За пажем жезлів це такі, знаєте, прикази, накази, вказівки якісь. І от будьте на зв'язку. Тут щось таке про зв'язок іде, про те, щоб ви тримали руку на пульсі, щоб ваші оці плани рухались так, як вам потрібно. Але і здоров'я бережіть. Якщо ви захворіли, мабуть, треба трішечки відновитися.
Так, другий варіант – це у нас була колода «Дике невідоме Таро». Зараз, секундочку. Так, «Дике невідоме Таро». І от з цієї колоди візьмемо карту, основну карту тижня, основні енергії тижня, основні настрої тижня, тенденції, що у нас тут? Ось так. І сам тиждень, яким буде тиждень для другого варіанту. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада для другого варіанту і карта попередження. Давайте дивитися. Основні енергії тижня. Зірка. Зірка. Дуже гарна карта. Вона також не кваплива. Зірка каже, що тиждень може бути присвячен мріям, фантазіям, плануванню, роздумами про те, куди я рухаюсь, чи рухаюсь я до своєї мети, чи цей шлях приведе мене туди. Але зірка от саме в моїй практиці завжди показує те, що називається дороговказ або путіводна звізда, яка вас все ж таки веде. От ви кудись рухаєтесь, може, ви і не усвідомлюєте, для чого, куди ви йдете, але це ваша путіводна зірка, тож ідіть за нею. Ще зірка, як основні енергії тенденції тижня, може вказувати на роботу в інтернеті, на спілкування через інтернет з людьми, які десь далеко знаходяться. Це можуть бути ваші родичі, кохані або партнери. Позитив тижня. Позитив тижня – лицар кубків. Сон, син <laughs> це лицар в цій колоді, син – це лицар. Лицар кубків в позитиві – це принц на білому коні, це закоханість, це таке приємне романтичне спілкування, це компліменти, це приємні відчуття, подарунки. Ну, я не знаю, тут якщо дівчина мене дивиться, да, для жінок це якась чоловіча фігура, яка буде, знаєте, вам там розказувати дуже, яка ви гарна, яка ви красива, робити компліменти, робити подарунки, багато чого обіцяти. Але я всіх попереджаю завжди, що лицар кубків – це така людина, яка може дуже красиво говорити, але в нього такий склад характеру, що він не дуже конкретного робить чогось, більше поговорити він не може.
Тож такий позитив. Взагалі, ну, хороше спілкування, комунікація, да, взаєморозуміння, якесь таке натхнення, творчість. От, до речі, зірка також про творчість дуже часто говорить. І лицар кубків – це також така творча, знаєте, от, коли йде натхнення від самого серця. Можливо, щось таке творче у вас буде на цьому тижні. Можливо, ви кудись там сходите в театр чи в кіно, знаєте, такі відчуття будуть від спостерігання за чимось таким талановитим, творчим. Негатив, <laughs> п'ятірочка пентаклів. Ну, на все, навіть на творчість, на якусь, на натхнення потрібні грошики. І п'ятірка пентаклів в негативі, це і так негативна карта, а ще й в негативі вона падає. Вона може казати, що у вас будуть якісь витрати, які вас трішечки, да, спустошать <laughs> вашу кишеню, ваш гаманець, кудись треба буде вкладати гроші, за щось платити, і грошей вам буде не вистачати. Можливо, ви щось плануєте романтичне, а грошей не дуже у вас на це багато. І ще п'ятірочка пентаклів, можуть бути якісь негаразди зі здоров'ям. Зверніть увагу на свій фізичний стан. І, ну от знаєте, за п'ятіркою пентаклів, це коли людина, отут от вона так зіркою, знаєте, перетинається. Чогось мені таке прийшла інформація, спала на думку, що, можливо, до вас хтось іде, знаєте, з такими романтичними почуттями. Ну, принаймні, він так, ця людина вам так каже чи демонструє, що до вас є симпатія, до вас є романтичні почуття. А ви в це не вірите. Вам здається, що ви цього не гідні, недостойні, що не може вас людина покохати, чи компліменти – це, ну, брехня якась, да? Просто вам розказують про те, яка ви гарна, просто лапшу вішають на вуха, а ви себе відчуваєте, знаєте, такою якоюсь недостойною, що у вас недостатньо якихось якостей, щоб вас любили, щоб вас кохали. Ну, от щось таке. Або ви щось побачите, дійсно підете в театр чи в кіно, якась така історія кохання, і ви про себе будете думати, що от в мене такого ніколи не було, та вже й не буде. Ну, от щось таке, знаєте, відчуття своєї недосконалості, як падіння самооцінки. Хоча тут, здається, до вас хтось іде з такими, ну, вам розказують, яка ви класна, яка ви гарна, а ви не вірите в це. Не знаю, щось таке тут іде. Ну, або просто конкретно не вистачає на щось гроші, або вам доводиться витратити на щось гроші, Ну і вам це не дуже приємно, бо, можливо, це останні гроші чи велика сума, ви не розраховували на це. Тобто тут якби нехватка, невистачання грошей, або не вистачає на щось, про що ви мрієте, що ви хочете купити, отримати, або ви вже витратили і ви розумієте, що це велика діра в вашому бюджеті. Ну і повторю, що негаразди зі здоров'ям можуть бути за п'ятіркою пентаклів. Так, карта порада. Оце карта високої самооцінки. От бачите, як ви відчуваєте щось не дуже там з самооцінкою у вас, а карта вам радить: ні, ви така яскрава, ви така класна, он всі попадали просто від вас. І так себе і поводьте, так себе і відчувайте, що ви краще знаєте свої всі гарні якості, ви знаєте свої достоїнства, ви знаєте, на що ви можете спиратися, ви можете відстоювати свої позиції, свої принципи, свої переконання якісь. Ви можете, ну, бути кращою за інших і робити так, як ви хочете. Оце карта саме активних дій і активного проявлення, не зважаючи ні на які там інші думки інших третіх осіб. Ну, отут от у вас якраз перетинання йде. І карта попередження, ну, дев'ятка жезлів. Не закривайтеся, не замикайтеся, забудьте ви про свій попередній негативний досвід. Вже все, це все в минулому. Не вибудовуйте кордони між собою і оточуючим світом. Ви дійсно гідні того, що на вас люди дивляться з зацікавленістю, вас цінують, можливо, якось вами, знаєте, ну, оцінюють вас по достоїнству, а ви закриваєтесь, ви замикаєтесь, ви вважаєте, що ні, це не про мене, це не може бути про мене. І ось карта вас попереджає, ну вже ламайте цей паркан, да? Відкривайтеся людям, відкривайтеся світові, відкривайтеся до почуттів в ваш бік і не замикайтеся, да? Не стійте за забором, не стійте за стінами, за кордонами. Ну, щось таке тут у вас іде. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що це для вас, або зрозумієте, якщо це щось таке відчуєте протягом тижня. Там більше от про якийсь внутрішній стан для другого варіанту. Так, третій варіант. Загальні тенденції тижня, загальні емоції тижня. Так. І сам розклад. Позитив тижня, що наступає, негатив тижня для третього варіанту, карта порада на тиждень і карта попередження на наступний тиждень. Так, карта загальні тенденції, помірність. Ну, у вас такий, здається, за загальними тенденціями спокійний тиждень, такий, знаєте, врівноважений, ніхто нікуди не поспішає. І тут От в першому варіанті був повішений, там, коли обставини щось заважають. А тут нічого не заважає, але ви так втримуєте баланс і, знаєте, ну, якби спокійно, крок за кроком, спокійно робите свої справи. Таке, знаєте, душевне в душі у вас така врівноваженість, спокій і таке відчуття, що час все розставить на свої місця. Не будемо поспішати, час покаже. От такі загальні у вас будуть настрої. Позитив тижня – король жезлів. Ну, якщо мене дивляться чоловіки, то король жезлів показує вас, що в позитиві буде ваш активний образ дій, ваша соціальна така активність, ваша діяльність, ваші справи, які будуть у вас добре йти, да, і під вашим контролем. Тобто, ну, как би, ваша фігура, ви самі і будете джерелом позитиву для себе. Якщо мене дивляться дівчата, то король жезлів може показувати чоловіка, який поруч з вами, який принесе в ваше життя на наступному тижні позитив. Це може бути ваш батько, ваш чоловік, ваш керівник, будь-хто чоловічої статі біля вас. І через цю людину ви отримуєте щось позитивне, чи цей чоловік вам допоможе впоратися зі справами, з проблемами, можливо, надасть якусь пораду таку цінну, да? Або <laughs> просто за вас все зробить, скаже, давай я зроблю, я знаю краще. Можливо, це якийсь спеціаліст, ну, не знаю, чи лікар, чи хто, але мені щось спало на думку, що це, можливо, якийсь мастер, який вам буде машину лагодити, чи прийде до вас додому, там машинку пральну буде лагодити. Тож якийсь такий мастер, який знає, як і що робити. Тож чекайте позитивного спілкування з особою чоловічої статі. Негатив. О, негативна карта в негативній позиції. Це добре. Негатив, п'ятірочка мечів. Ну, тут вже не дуже добре. От дивіться, хтось вас може підвести. Ну, я сподіваюся, це не про цього чоловіка, бо він же в позитиві. Це, можливо, дві окремі ситуації. Тут позитивно, а от в негативі, дивіться, в чому ви можете отримати поразку. Тож, щось не вдасться вам, хтось, це от коли хтось вас підводить, коли хтось не виконав свої обіцянки, коли хтось вам щось збрехав, пообіцяв і не виконав, да? І ви покладалися на ці обіцянки, але не отримали бажаного. Ну, в общем-то, дуже така неприємна карта. Це конфлікт, це скандал, це сварка, це коли висказані не дуже приємні речі одне одному і вже назад це не повернеш. Тож, можливо, у вас з кимось станеться якийсь конфлікт.
І це буде в негативі для вас. Карта порада. О, а тут дев'яточка жезлів в пораді. Дивіться, тут вам дев'ятка жезлів радить. Закривайтеся, тримайте свої кордони, не впускайте когось в свій дом, да, це можливо конкретно в свою квартиру, в свій будинок когось не пускайте. Або особисті кордони, да, захищайте, не дозволяйте комусь іти і топтатися по вашим кордонам. Оце отут, мабуть, пов'язано. Да? Якщо у вас якась сварка чи конфлікт, не дозволяйте комусь, ну, вас отак от рухати, да? Щоб прогинати під себе, відстоюйте себе. І карта попередження відлюдник. Ну, тобто не будьте на самоті. От дивіться, якщо якась іде конфліктна ситуація, намагайтеся, щоб це було в присутності інших людей, щоб були свідки, от що я вам скажу, щоб свідки вас потім підтримали чи підтвердили вашу правоту. Ну і взагалі не закривайтеся, діліться з оточуючими якимись своїми проблемами і не дуже занурюйтесь в себе, отак от я би сказала, шукайте десь, дивіться назовні, як там справи йдуть. Відлюдник, що він ще може казати? Отут дві карти, бачите, дві дев'ятки, вони якби трішечки конфліктують між собою. Одна карта каже, не замикайтеся, будьте в соціумі, а ця карта каже, тримайте кордони. Ну тут, я думаю, більше все ж таки про особисті кордони. Да? Треба спілкуватися з людьми, бачите, люди вам позитив якийсь принесуть. Просто не дозволяйте, коли люди, ну, знаєте, трішечки тиснуть на вас, трішечки намагаються якби перейти за кордони, на особистості якісь. Ось, так що оце, ну, зберігайте кордони. І ви знаєте, мабуть, і самі, отут ця карта може і з вашого боку казати, що не переступайте кордони інших людей. І карта відлюдник попереджає, що самотність вам буде не на користь. Отак я скажу. Тож я вам бажаю гарного тижня, гарних подій і поменше негативу. Не хворійте, і я з вами прощаюся до наступного тижня.